Маю цікаві факти про цю жінку, яка померла, але ми запам'ятаємо її такою зараз, я розкажу. В королеви Єлизавети, щоб ви знали, ніколи не було паспорта.
України?
Ну, України був. <laughs> Британії не було. Це такий от факт. Ніколи не було паспорта. Далі, це перша жінка з королівської сім'ї, яка служила в армії.
Яка була в Закарпатті, так?
І ще королева Єлизавета чудово плавала в молодості. Такий факт про неї.
Старості вже не виходило, так я так розумію, так?
В неї навіть є сертифікат.
Бо буквально вчора вже трошки гірше, ніж <laughs> зазвичай.
<laughs> Вчора всплило.
А я, знаєш,
Так, ну таке буває. Дивіться, я лікар, і жарти про смерть це вже найприкольніше, що може бути. Тому що
Прикольний лікар ти. Я думав, жарти про життя ви більше любите.
у нього як там, 100% виліковуваність, правильно?
я вже раз розказував про те, що насправді всі лікарі стараються допомогти людям, тому що на небіжчиків треба більше документів заповнювати. Але, ну, блін, всі люблять жарти про смерть. Просто люди не люблять жарти про смерть, що це стосується твоїх родичів. Ну, безпосередньо.
Ну і давайте ще Василю поаплодуємо, який закинув сторіс нарешті.
Вау!
Є!
Дякую. Хотів сказати пароль, але ладно, ви попросили, не буду говорити.
Ще, давай трошки про Василя, про нашого гостя поговоримо.
А я ще хотів один цікавий факт про королеву Єлизавету.
Тебе є?
Вона знімалася в фільмі з Джеймсом Бондом. Прикиньте?
Та, вона грала Джеймса Бонда взагалі-то там.
Ні, знімалася в фільмі.
В Казино Рояль.
Я не пам'ятаю, якщо чесно, але круто.